Усім привіт! Мене звуть Корнієнко Олена, я лікар-дерматовенеролог. Веду прийом в медичному центрі MED OK в місті Вінниця та в місті Бар. Допоможу вам та вашим діткам розібратись з питаннями, що стосуються шкіри, волосся та нігтів. Надаю широкий спектр послуг, починаючи від підбору домашнього догляду до консультацій гострих та хронічних шкірних захворювань, а також проводжу дерматоскопію родимок та інших новоутворень шкіри і їх видалення. Як підготуватись до консультації з дерматологом? Перше, підготуйте усі питання, щоб не розгубитись на прийомі. Друге, не змащуйте висипання кольоровими антисептиками, такими як йод, фукорцин чи зелений. Третє, за добу до огляду не змащуйте висип гормонвмісними засобами, а також зробіть обов'язково фото усіх баночок та засобів, якими користувались до прийому лікаря. Чому саме MED OK? Так тому що MED OK для мене це про розвиток та безперервне навчання. Я постійно підвищую свою кваліфікацію на конференціях та вдосконалюю навички. Тому не бійтесь звертатись за допомогою, а також з профілактичною метою. І пам'ятайте, що шкіра – це найбільший орган людського тіла, і він також потребує постійного захисту та догляду. Тому до зустрічі в медичному центрі MED OK.